Доброго дня, дітки! А чи знаєте ви, хто такі мандрівники? А чи хотіли б ними стати? Сьогодні я пропоную вам вирушити в подорож, але щоб дізнатися в яку потрібно відгадати зашифроване слово, ми будемо відгадувати його по перших буквах слів, відгаданих вами загадок. Отож, починаймо! Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, лиса півника забрати. Ну що ж, догадались? Та це казка котик і півник. Перша буква К. Слідуюча загадка: букви всі від А до Я, як одна міцна сім'я. Варто всіх у цій родині знати грамотній дитині. Так, це абетка і слідуюча буква А. Наступна загадка через поле навпростець скаче білий комірець. Вірно заєць і буква з. Вигнав дід козу із хати та й пішла вона блукати. Всі козуту виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Так, казка коза дереза і слідуюча буква К. Допоможе завжди вам. І птахам, і дітлахам. Він під деревом сидить добрий лікар. Так, ай болить. І буква А. Ось так, відгадавши загадку, ми з вами склали слово казка. Малята ми з вами вирушимо в подорож по казках. А давайте пригадаємо, які казки ви знаєте. Рукавичка, лисиця та журавель. Колобок, рібка, колосок зимівля звірів, коза дереза, котик та півник, лисичка сестричка та вовк пані брат. Існує ще безліч гарних і добрих казок. А що ж таке казка? Казка це вигадана історія про події, які в реальному житті не відбуваються, героїв яких не зустрінеш на вулиці. Наприклад, баба яга, змій, дракон, відьма. Тому головними героями стають тварини, птахи, які вміють розмовляти, сміятися. Кожна казка має свою характерну особливість. Вона завжди має добрий кінець. А початок казки у багатьох них однаковий. Жили були дід та баба. Такий початок називається зачин. Потім події казки розгортаються і відбувається щось цікаве, це вже її основна частина. І кінець казки завжди приводить нас до розуміння, що добро завжди перемагає зло. Малята, я пропоную пограти в гру Пізнай казку. На екрані з'явиться 4 картинки і сказок, і тільки одна буде правильною відповіддю на моє питання. Казка про домашнього птаха, який усіх будить, і його побратима, домашню тваринку, яка дуже полюбляє мишей. Так, вірно, це казка, котик та півник. Наступна казочка. Казка про морський і водночас повітряний вид транспорту. Вірно, летючий корабель. Наступна казка про примхливу та вередливу сільську тварину, яка образила зайчика, захопивши його хатку. Так це казка коза дереза. Слідуюча казка про тварину зроблена з соломи. Вірно, солом'яний бичок. Казка про хлібобулочний виріб, який усіх обдурив крім лисички. Так, це колобок І остання казка про овоч, який змусив потрудитися всіх. Навіть мишку. Так, вірно, це рібка. Молодці малята. Казки відгадали всі. Читайте, діти, казки, та пам'ятайте, казку прочитати, як на крилах політати. А я прощаюся з вами до побачення, до наступної зустрічі.